Цей саміт Варшавський НАТО був безпрецедентним і з точки зору взаємин між НАТО і Україною, і з точки зору рішень, стратегічних рішень, які НАТО прийняв на цьому саміті. Якщо говорити про надію, яку надав саміт в Варшаві, то він прийняв безпрецедентні рішення щодо України. Ми знову вчергове вдячні НАТО за вислов, за прояв солідарності з Україною в нашій боротьбі проти російського агресора. Ми вдячні за той комплексний пакет допомоги, який прийнятий НАТО, безпрецедентний за своїм обсягом, правда, багато з положень цього комплексного пакету, вони повторюють ті рішення, які раніше приймалися НАТО стосовно України. Ми не почули е, таких слів, як, е, які були зафіксовані в Бухарестській е, декларації, заключній декларації саміту НАТО, де, прямо цитую, говорилося про те, що Україна і Грузія стануть членами НАТО. Крапка. Нічого подібного ми не почули в Варшаві. Ми не почули нічого, що стосується е, поставок озброєнь, сучасних озброєнь Україні. Сьогодні НАТО не готове дати відповідь на запитання про членство України, можливе членство України. Е, але позитивом є те, що НАТО надало можливість Україні продемонструвати свою готовність до реформування своєї економіки, сектору безпеки і оборони.